Добрий день. Сьогодні я хочу вам розповісти, як знизити гормон стресу кортизол. Кортизол – гормон стресу, дуже ми відчуваємо на протязі дня. Це відбувається так, що підвищується тиск, не можемо заспокоїтись, не можемо, безсоння відбувається і так далі. Саме краще це липа, це м'ята, це валер'яна її корінь, це ромашка, але не завжди в нас є такий, ну, ми не можемо завжди пити такі чаї. І я хочу вам запропонувати один із препаратів, який може знизити кортизол, який є амінокислотою. Те, що наш організм повинен е, приймати. Це препарат, який називається L-тирозин. Ця амінокислота відіграє ключову роль в регуляції стресу та гормонального балансу, знижає кортизол, є попередником нейромедіаторів дофамін, норадреналін, адреналін, що безпосередньо впливають на рівень кортизолу, головного гормону стресу, знижуючи його. Він підтримує роботу наднирників, стимулює вироблення дофаміну, знижує вплив стресу на організм, попереджає втому і виснаження і покращує когнитивні функції. Я рекомендую його всім людям, у кого є стресові ситуації, які мають здуття кишківника і кишкові проблеми кишково-шлункового тракту, мають проблему зі сном. Його рекомендую приймати за тридцять хвилин до їжі, два-три рази на добу. Це природний спосіб покращити стресостойкість і нормалізувати кортизол, підтримує загальне почуття. Також він сприяє відновленню щитовидної залози, що дуже потрібно якраз у цей період весна, яка зараз починається. Хочете дуже гарно виглядати, хочете схуднути, хочете бути спокійною людиною, хочете, щоб всі були добрі і ви були добрі. Вам потрібен L-тирозин. Цей препарат, він може зробити з вами чудо. Я вам бажаю здоров'я, знижуйте стрес, знижуйте кортизол, робіть себе більш енергетичною людиною, знижуйте в себе, це антистрес і допоможе зосереджитись і додати в ваше життя радості і дофаміну. Бажаю всім здоров'я. Якщо ви хочете придбати цей препарат, напишіть мені у повідомлення в Директ. Дякую.